Вітаю, друзі, з вами Lemok. Що ж, настав час уже зимових свят і в літачках. Відповідно, завтра з 18 грудня, з 9 години, вже буде в нас подія святкові маневри або зимові маневри. А будемо збирати собі цукерочки, обмінюючи їх на нагороди, як це завжди буває кожного року. Щось цього року, мені здається, що трошки пізніше воно стартує, але тим не менше, ну, маємо те, що маємо. Отже, у нас буде трошки менше місяця для того, щоб виконати. Прості щоденні місії будуть давати по одній цукерці, це середні місії по дві цукерки і складні місії по три. Що це означає? Переходимо в літачки, і отут у нас є щоденні завдання. Тобто є перший, четвертий рівень, п'ятий, сьомий і восьмий, десятий. Відповідно, граючи на техніці, виконуючи ті завдання, вам будуть нараховувати додатково ще цукерочки. Думаю, за це все буде зрозуміло. Ну, поки що тут немає ангару. До речі, оновилися трофеї, які ви не встигли відкрити під час події, були конвертовані. Як я й казав, вони стали всі на отакі от. На оці от унікальні. Хто вже відкривав, кажіть, пишіть, що там у вас повипадало. Я поки що тримаю. Тому що мені поки що не потрібно. А якщо після отримання всіх нагород у вас залишиться трохи цукерок, їх буде конвертовано в безкоштовний досвід. 100 безкоштовних XP за одну цукерочку. Тобто ще можливість пофармити <laughs> вільний досвід. <clears throat> Давайте по нагородах. На нас чекає аж 4 прем-літаки на халяву можна заробити. Перший це третій рівень ПТшечка Кочерегін БШ-1. До речі, буде компенсація, якщо він у вас є, тому майте на увазі. Потім Hawker Hurricane MK, я не знаю, такий XFL-1 Airabonita. О, в мене такий є, тобто буде компенсація в мене, коли я дійду на нього на п'ятому рівні. І новий літак <clears throat> преміум класу. Це, я так розумію, у нас бомбардувальник XB-42 Mixmaster. Ну, маєте можливість отримати його на халяву. Але попереджаю, треба буде зіграти, не знаю, <coughs> боїв, напевно, 800, щоб його отримати. Так. Ну, ящики будуть отримати безкоштовні XP, золото, як завжди це буває. Ну і так далі. Святкові досягнення. Ну, тобто, це вже таке, і більше нічого тут такого не пише. Всі подарунки відразу, якщо хочете отримати, завітайте до преміум шопу і отримайте сертифікати на святкові цукерки. Тобто можна буде придбати ті нагороди і задонативши. <clears throat> Що ж, донатити я вам не рекомендую. Завтра після старту події вийде вже відос стосовно того, як там що робити, що і як, а відповідно поки що така от інформація.
Тому чекаємо просто старту і потрошку будемо фармити, проходячи завдання. Я хотів би дійти хоча б, щоби забрати, так, де воно є, щоби забрати XFL1. <coughs> Тому що він у мене, по-моєму, такий є. Ну, на цьому аккаунті не є, я буду на основі просто проходити на одному тільки аккаунті, на інших не буду. Ну, там у мене він, походу, є. Отже, такі от справи, тому чекаємо старт новорічної акції в літачках і будемо фармити собі золото, вільний досвід, прем-літаки і так далі. Різні ресурси. Гарно дякую за перегляд, бувайте!